Мало хто знає, але географічний центр Європи знаходиться в Україні. Це селище Ділове, яке розташоване в самому серці українських Карпат у Рахівському районі Закарпатської області. Воно протягом століть було перехрестям шляхів різних культур та народів. Своєрідний мікс культурних впливів надав селу неповторного колориту. Історично ці землі були заселені різноманітними народами, кожен з яких залишив свій відбиток на архітектурі, традиціях та побуті місцевих жителів. Село Ділове було засноване у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Протягом своєї багатої історії воно зазнавало різних перетворень і змінювало назву. Визначення Ділового як географічного центру Європи було результатом масштабних геодезичних досліджень, проведених у другій половині дев'ятнадцятого століття. Цей факт надав селу особливого статусу та привернув увагу науковців і мандрівників з усього світу. Карпатські гори створили унікальні природні умови для розвитку різноманітних екосистем. Густі ліси, бурхливі річки, мальовничі полонини – все це робить Ділове привабливим місцем для любителів природи. Різноманітність рельєфу сприяла розвитку багатого рослинного і тваринного світу. Тут можна зустріти рідкісні види рослин, а ліси є домом для багатьох видів тварин, серед яких є й ті, що занесені до Червоної книги України. Сьогодні Ділове є одним з найпопулярніших туристичних напрямків в Україні. Туристи приїжджають сюди, щоб насолодитися красою природи, відпочити від міської суєти та познайомитися з місцевою культурою. У селі розташована одна з найдавніших дерев'яних церков Закарпаття, яка є пам'яткою архітектури національного значення. Неподалік від Ділового знаходяться кілька мальовничих водоспадів, серед яких найвищий однокаскадний водоспад в українських Карпатах Ялинський. Протягом століть у Діловому співіснували різні національності – українці, румуни, угорці, словаки. Багатонаціональний склад населення Ділового зумовив багату і різноманітну культуру. Місцеві жителі зберегли свої традиції, звичаї та ремесла. Особливою популярністю користуються гуцульські вироби, які можна придбати на місцевих ярмарках. Село Ділове, окрім свого географічного розташування, славиться багатьма легендами, які передаються з покоління в покоління. Ось деякі з найвідоміших легенд. Три брати Бушани. Існує легенда про трьох братів на ім'я Бушани, які прийшли з-за головного карпатського хребта з вівцями. Вони оселилися на цих землях і заснували поселення, яке згодом назвали на їх честь Три Бушани. Стара назва Ділового – Скарби опришків. Багато легенд пов'язують Ділове з опришками, народними месниками, які ховалися в горах від переслідувань. Кажуть, що в околицях села заховані їхні скарби. Чортова криниця. Кажуть, що в горах є криниця, вода в якій має магічні властивості.
Якщо хтось наважиться напитися з цієї криниці, то обов'язково стане свідком чогось незвичайного. Ділове – це унікальне місце, яке об'єднує в собі багату історію, мальовничу природу та сучасний туризм. Відвідування цього села – це чудова можливість познайомитися з красою українських Карпат, відчути дух багатонаціональної культури та доторкнутися до серця Європи.